От, значить, питання про скорочення. Ну, в принципі, хто скаже проти, да? Це ж значить скорочення видатків і так далі. От, вже там заявив прем'єр, що вже скоротили. Ну, очевидно, скорочені вакансії, тому що в кожному міністерстві є кількість незаповнених вакансій, які тримають, поки когось не взяли. Ну і враховуючи, що нікого не взяли, то, звісно, набагато простіше скорочувати вакансії, чим живу людину, да, яка працює, в неї ж сім'я. Непростий час. Ну, ви скорочуєте держслужбовця, який служить державі. А куди він має йти? Ось у мене питання.
Плюс у нього помічники ж є, певно, ще.
Ні, ну, держслужбовець – це виконавець, це просто абсолютно їх більшість і ходить з папками, пише комп'ютерами і так далі. Це ж не, от, він живе на зарплату у нас.
Ні, ну я вірно розумію, що...
Тому що у нас держслужбовці пишуть ці всі декларації і так далі.
Да.
Бізнесмени не пишуть. Вони хорошо живуть. У нас кількість мільйонерів збільшилась за час війни, ви знаєте це, да? Держслужбовець живе на зарплату. От, якщо він прийде додому, скаже, мене скоротили, а дружина скаже, добре. А далі?
А я...
А що тобі запропонували взамін?
Можна, по ходу, на високу зарплату вже держслужбовець?
Хто? Ну, я не думаю, що у нас у держслужбовців високі зарплати в порівнянні з іншими. Не думаю. <laughs> Не думаю, а звідки у вас таке?
Ну, в порівнянні з ким?
Ну, не знаю.
Ну, то ви говорите бізнесмени, ну, бізнесмени – це бізнесмени, да, там, може.
Ну, бізнесмени – це бізнесмени, да.
<laughs> А от в порівнянні, ну, з...
Ну, там зарплати, ну, я вас прошу. Подивіться, як вони виглядять, держслужбовці. У вас буде все зрозуміло, як вони живуть. От. А скільки вони заповнюють декларації, а скільки у них цих заявок, наче це люди, які ворочають мільйонами, а вони отримують ну, 25 тисяч гривень. Да? А от. І 100 декларацій на це заповнює в кінці року, що не дай же ж Бог, він там щось не взяв і так далі. У нас корупція, у нас щось так думають, що на держслужбі. У нас корупція в правоохоронних органах найбільше і в судах. Тобто, де ти хочеш знайти справедливість. Там найбільша у нас корупція, не в держслужбі. О, тому питання і стоїть в тому, що їх треба скорочувати, особливо тих, хто, можливо, не здатний, не вміє там і так далі. Це зрозуміло. Це скорочення ж міністерств дає можливість безболісно когось там, так би мовити, скорочувати. Да? Хтось не вміє, тому що якщо це не йде скорочення, по процедурі це не так все просто і скоротити людину і так далі. От. Але підкреслюю, раз є план уряду на скорочення, європейський план би передбачав, якщо європейський, думаю, куди їх, що ви будете.
Угу.
Хай йдуть на біржу, там розбирають. Якщо ви так відноситесь, то питання, чи буде держслужбовець, а це основа держави, да? Він захищає державні інтереси.
Я говорю, та він не потрібен. Добре, а куди? Та хай йде на біржу там і так далі, відношення. Значить, людина, яка є середнім класом, по ідеї в кожному суспільстві, людина, яка, по ідеї, на яку має спиратися держава, не дуже цікава цій державі. Ну, так же по логіці.
Ну, виходить так.
Іди на це і влаштовуйся куди. Значить, це треба в приватний сектор. Значить, він працював в державному секторі, в приватний сектор. Ну, буде влаштовуватися. Так що, а між тим, скорочення, хто працює в держслужбі, це постійний процес.